Довга дорога додому. Військові 95-ї окремої аеромобільної бригади повернулися на місце дислокації у Житомир. Відкрита правда, що запитували і про що розповідали учасники бойових дій студентам. Чи реально подолати бар'єри? У Бердичеві люди з інвалідністю перевіряли об'єкти соціальної сфери на доступність. Доступно, виважено і об'єктивно про новини за минулі 7 днів говоритимемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Мої вітання. З-поміж розмаїття проблем, подія, на яку чекали, це повернення житомирських десантників. Повернулися військовослужбовці кількох підрозділів, і тепер поставлені завдання вони виконуватимуть на мирній землі. Варто зазначити, що такий інтерес до військових не випадковий, адже в Україні житомирські десантники асоціюються з героїзмом, мужністю і патріотизмом. І тому їх зустрічали не лише рідні, а й представники громадськості, волонтери та журналісти. З-поміж них була і наша Ірина Остапчук.
Ешелон із найгарячішої точки України із десантниками 95-ї аеромобільної окремої бригади прибув до Житомира на світанку. Поки бійці АТО на полігоні розвантажували бойову техніку та інше екіпірування, біля воріт військової частини на Богунії їх чекали родичі, друзі, побратими, школярі, волонтери та журналісти. Вони принесли із собою національну символіку, жовто-сині повітряні кульки та квіти. Дружина військовослужбовця Оксана прийшла сюди однією з перших. Вона не стримує емоцій. Каже, що чекання чоловіка з фронту, який там 2 роки, це вже щось більше, ніж хвилювання.
Чекаю свого чоловіка вже майже 2 роки, буде післязавтра. З сім'єю, з дітьми. Діти, на жаль, там в садочку, в школі. Очікуємо. Для нього служба не закінчується, 19 років в Збройних силах України, то що тут можна казати? Так і вона буде тривати, допоки треба буде батьківщині. То що є така професія батьківщину захищати, оце мій чоловік такий.
Діти, які прийшли зустріти українських захисників і привітати їх із поверненням, знають про війну в країні не тільки з екранів телебачення чи інтернету. У багатьох із них батьки брали участь у визволенні України від ворога на Сході. Деякі з них і досі там.
Хочемо сказати, що ми дуже їм вдячні. І це те, що ми сюди прийшли, Напевно, найменше, що ми можемо для них зробити.
У мене є мама і тато, які були в зоні АТО, та сильно хвилювалася за маму і за тата, <clears throat> тому що це неможливо взагалі передати словами.
Це страх, це жах, це дуже важко, але вони не падають духом і захищають нашу державу.
У військову частину під звуки оркестру та вигуки героїв приїжджає колона військової техніки з бійцями АТО. Машини не зупиняються. І ось наступила довгоочікувана хвилина зустрічі. Заступник командира 95-ї аеромобільної бригади Сергій Дзиба, якого відразу обступили всі, розповів, що на місце дислокації приїхали військовослужбовці четвертої хвилі мобілізації, які були призвані минулої весни. Вони тут для відновлення, поповнення особовим складом та бойового відпрацювання.
Дуже приємно, звісно, що житомиряни не забувають про нас. Ми постійно відчуваємо турботу, постійно відчуваємо той дух Житомира, який є біля нас постійно при виконанні бойового завдання.
Самі бійці розповідати про пережите не хотіли, ділилися емоціями спокійно, раділи тільки, що повернулися живими і сьогодні за рік чекання нарешті переступлять поріг рідного дому. Емоції переповнювали всіх, і в тому, що над Житомиром мирне та ясне небо, є і заслуга цих міцних хлопців-патріотів. Ірина Остапчук, Ігор Грач, спеціально для програми «Акценти».
На сході захист українських земель триває, а ось тут, на мирній землі, має місце тема патріотичного виховання. Цього тижня у Житомирському державному технологічному університеті відбулася незвична лекція, а точніше зустріч. Зі студентами спілкувалися учасники бойових дій, які у різних військових підрозділах та формуваннях захищали Україну. Об'єднало бійців те, що вони розповідали про воєнні реалії, скромно, без прикрас. І без красномовства розповідали про побачене та пережите. А ще та зустріч була корисна великою кількістю мудрих думок. Що цікавило студентів і до чого закликали українські захисники, про це далі у відеосюжеті. Усі троє українських бійців захищали різні території у різних підрозділах. Втім, правда одна – хлопці свідомо пішли захищати Україну, аби не допустити поширення сепаратизму та анексії, подекуди ціною власного здоров'я.
Це, типу, був командирський у нас тоді екіпаж. Коли заскакував автоматник з правої сторони, ми припинили вогонь. І в цей час, якби, я так зрозумів, ну, ми толком не бачили, тому що ми вже мали від'їжджати. В цей час взяли і кинули нам гранату. Граната влетіла в БТР, впала мені поміж ніг. От, я її викинути встиг, руку не встиг забрати. Ну, якось так. Осколком від гранати перебило кабель один, БТР не зміг завестись, там силовий від акумулятора, здається. От, плюс поранило хлопців, мене також контузило всіх. Ми Почали, ну, виповзати через ліву сторону.
Владислав продовжує службу і нині він інструктор навчального центру. А ось ще один військовий перший патріотизм проявив під час анексії Криму, а згодом пішов служити зв'язківцем. І зараз аналізує настрої людей Сходу.
Є дуже багато позитиву. Негативу, да. По поводу ставлення нас, ну, людей, змінилося на краще. Навіть з квітня, ось я вспоминаю, і вже листопад, грудень, то Маріуполь, він весь торгує з асфальта. Ну, тобто магазини, люди бояться, тобто нема, ну, київські філіали, там вони всі позакривалися.
У переповненій аудиторії тиша. Студенти уважно слухають, а потім запитують. Здебільшого спонукають бійців розмірковувати та аналізувати. Доброволець Володимир Личагін про свою службу в одному з добровольчих батальйонів згадує позитивно. Втім, студентів агітує до контрактної служби.
Я розкажу веселу історію, тут просили веселі історії розказувати. Ми коли йшли, штурмували піски полем, там хто-то кричить, там снайпер, всі там стріляють в поле, непонятно куди. Кажуть, все, все, це помилка, то не снайпер. Тут хтось далі стріляє. Я кажу, чого ти стріляєш? А він каже, я ніколи з автомата не стріляв. Хотів побачити, як це. Ну, і так люди йшли, ми разом з усі так йшли і штурмували піски. І я точно такий самий був, тому що я не військовозобов'язаний, з автомата ніколи не стріляв до війни. І зрозуміло, що на контракті, принаймні, тебе привчать, що коли артобстріл, ти маєш бути в якійсь там виїмці, окоп вирити, покажуть, як стріляти з автомата. На контракт вас від цього всього збереже. І плюс, дуже важливо, якщо вас поранять, а ви не будете стояти під глобалом від того, що вам треба зробити на їжу. Принаймні у вас будуть пільги і ви не помрете з голоду.
А ось усіх трьох учасників зустрічі об'єднала скромність. Про свої прості мужні вчинки говорять з усмішкою, бо не вважають себе героями. Втім, українські землі вони захищали на війні. Тетяна Лещенко, Олександр Данилюк, «Час країни», Житомир. Що сьогодні не так у державі? Чому героїв вшановують не так, як слід? І що вражає та примушує задуматись про війну та її наслідки житомирську волонтерку Юлію Демусь? Далі точка зору про те, що потрібно змінювати уже вчора.
Скажімо так, в силу і роботи, і в силу волонтерської діяльності, ну, не можеш ігнорувати всі якісь ті заходи, які проходять за участю військових, чи які присвячені військовим, чи взагалі, ну, які мають відношення до військових. І от я пам'ятаю, у січні 2015 року у нас на території військової частини на Корбутівці було прощання з військовими. І то з вечора нам повідомляли, що буде один загиблий, потім вранці, що двоє. Ми коли прийшли, там було 4 труни. От, і біля кожної труни з цих чотирьох стояли люди, ну, родичі. А над однією труною взагалі нікого не було. Це був 19-річний Іван Рудницький з Чуднівського району. От, а на труні було просто отак, як листок Стандартний листок чи зошита в клітинку розірвати нерівно, і просто написано прізвище, труна була закрита. І от в мене до цього часу от якісь такі, ну, спогади, скажімо так. От якщо я згадую про війну, я згадую цю труну, наприклад, яке ставлення, яка взагалі ситуація, до чого ми дійшли з цією війною, що просто людина це закрита труна, це цей обірваний листочок із прізвищем, от, і просто перед очима.
Такими є патріотичні теми минулих 7 днів, а ось у другій частині говоритимемо, чи є майбутнє у сільської медицини, які перепони відчувають люди з інвалідністю і сумні 30 років. Депутати оберігатимуть сільську медицину. У Коростені вирішення проблемних аспектів реформування сільської медицини шукали гуртом представники влади, громади і Верховної Ради. Складні бар'єри проти сили волі. Наскільки комфортне місто Бердичів для людей з інвалідністю? 30 років чорного болю, про які факти й дотепер не можуть забути ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Минулого тижня виставкове та мистецьке життя вирувало у Житомирі. А от у Коростені відбулася важлива зустріч, на якій вирішували важливе і навіть глобальне питання в умовах децентралізації. Як уберегти сільську медицину та зробити її більш ефективною для жителів містечок і сіл? Особливо ця проблема гостро відчутна на півночі Житомирщини, де далися взнаки наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. І от саме тому медична тема дуже турбує людей, але людям подарували надію. Що фельдшерсько-акушерські пункти буде збережено. На зустрічі, де говорили про долю районної медицини, побувала Анжеліка Нестерчук.
Сьогодні 50% населення України вимагає проведення реформи в галузі охорони здоров'я. Так, на Коростенщині склалася складна ситуація, пов'язана з використанням мережі закладів охорони здоров'я. На селі працюють дільничні лікарні, є розгалужена мережа фельдшерсько-акушерських пунктів. У самому Коростені діють дві потужні лікарні. Народний депутат України Володимир Арешонков, опікуючись здоров'ям жителів Поліського краю, впевнений, що треба якнайшвидше вивчити весь комплекс проблем, які мають медичні заклади, прийняти зважені рішення, щоб пришвидшити позитивні зміни, не руйнуючи те, що є. Розпочався захід з відвідування медичних закладів Коростенського району фахівцями медичної галузі. Заступник міністра охорони здоров'я України разом з експертами, лікарями області та району, народним депутатом України Володимиром Арешонковим побували в Коростенській районній лікарні, центральній міській лікарні, у фельдшерсько-акушерському пункті села Веселівка, в амбулаторії села Ушомир, спілкувалися з лікарями, хворими, щоб ознайомитися зі станом справ у цих медичних закладах. Люди, котрі зустрічали гостей в сільській місцевості, схвильовані і переживають, щоб їх медичний заклад не закрили.
Чи є скарги на дії медичних працівників, побажання, рекомендації?
Ми хочемо, щоб в нас оставалась больниця, Не дай Бог горе, чи що.
Мова не йде про закриття больниці, мова не йде про закриття лікарні, мова йде про те, щоб вивчити стан справ і вибрати таку модель, яка би дозволила кожному з вас, якщо, не дай Бог, вам стане гірше, звернутися до лікаря і отримати належну медичну допомогу. Одужуйте, будь ласка, всього найкращого вам.
Народний депутат України Володимир Арешонков занепокоєний тим, що зараз відбувається в медичних закладах району.
Районної ради. І от що нам робити з цією великою мережею, тому що будівлі і споруди старі, ліжковий фонд надзвичайно великий, лікарів, а точніше середній і молодший медичний персонал в сільській місцевості, який був працевлаштований, що з ним зараз робити? І саме головне, чи покращується якість оцих медичних послуг для людей? Тому що ця наша вся, вибачте, возня і намагання щось там міняти, якщо воно не відражається на людях, не відображається, немає сенсу взагалі це робити.
На круглому столі, який відбувся в залі засідань Коростенської міської ради, говорили про проблеми та перспективи розвитку системи охорони здоров'я північних районів Житомирської області в контексті реформи медичної галузі України. В дискусіях брали участь медичні працівники з північних районів області, представники влади області, експерти з Києва, екс-міністр охорони здоров'я Грузії. Заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Шафранський у своїй доповіді дав оцінку ситуації, яка склалася в системі охорони здоров'я країни.
Житомирської області. Статистика, якою я сьогодні можу поділитися з вами, вона, на жаль, не позитивна. Якість медичної допомоги, будемо щирі, і в цій аудиторії ми можемо говорити, вона з року в рік погіршується. А доступ населення, доступ пацієнта до медичної допомоги, на жаль, з року в рік погіршується. І, власне, ситуація, яка сьогодні склалася в системі охорони здоров'я нашої держави, вона є критичною.
На засіданні круглого столу прийняли рішення створити робочу групу, в яку увійдуть керівники Міністерства охорони здоров'я, експерти міжнародного рівня, обласна та районна влада Коростенщини.
Будуть розроблені рекомендації, що нам далі робити, тому що закон ми будемо чекати ще довго. А що робити сьогодні? І, можливо, ми будемо пропонувати, щоб саме на базі нашого північних оцих районів Житомирської області був започаткований загальноукраїнський пілотний проект по створенню єдиного медичного простору, про що ми вже давно говоримо. У нас є для цього всі умови. Я ще просив би не забувати, що у нас Чорнобильський край, у нас дуже багато постраждалих від аварії на ЧАЕС.
І багато з них з Овруча, з Олевська, з Лугін, Народич сюди їдуть, в Коростень. Немає потреби їм їхати до Житомира, це дуже далеко. Скажімо, медичні послуги вторинного рівня уже сьогодні на рівні Коростеня можна дуже пристойно робити. У нас потужне достатньо обладнання, сьогодні лікарі підготовлені, але це все треба впорядкувати, треба привести в таку логічну систему, і я переконаний, воно запрацює. Ми можемо навіть бути певним прикладом, я б сказав так, для держави.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач спеціально для програми «Акценти».
А тим часом свої законні права виборює ще одна категорія соціуму. Це люди з інвалідністю. Завдяки активній позиції громадських активістів до теми доступності об'єктів соціального значення постійно привернута увага. У Житомирі пандусів начебто більш-менш. А от яка ситуація у райцентрах? Тетяна Іскоростенська побувала у Бердичеві і тепер знає, що турбує людей з інвалідністю там і чи легко, приміром, жінкам потрапити у медичні заклади.
Як на візку потрапити до Бердичівської міської поліклініки та лікарні? Чи є на перехресті пониження бордюрів та чи зупинка біля медичних закладів є доступною, аби на візку заїхати в маршрутку? А також, чи є пандус облаштований під відповідним кутом та із нормативною шириною, чи працює кнопка виклику на центральному фасаді та чи є облаштована туалетна кімната всередині? Саме такі аспекти архітектурної доступності для маломобільної групи населення намагались з'ясувати експерти.
Норма віконечка повинно бути одне з віконечок 80 сантиметрів. Це 113.
Подивитися на власні очі, як жінка на візку може потрапити до центру матері, оглянути пологову залу та впевнитись, що час не стоїть на місці. Він диктує вже нові правила, як то потребу у новому оглядовому гінекологічному кріслі для жінок з інвалідністю.
Якісно оглянути жінку на кушетці не можна. Все-таки повинно бути крісло. І в цьому напрямку я розумію, що тут є представники влади міської. Я думаю, що в цьому напрямку треба попрацювати, щоб воно в місті хоча б одне все-таки було для людей, які мають такі от особливі потреби.
Головний лікар обласного військового шпиталю ветеранів війни Павло Журбенко безпосередньо був учасником війни в Афганістані і на власному досвіді знає, наскільки сьогодні необхідна психосоціальна реабілітація учасників антитерористичної операції. В медичному закладі ведеться активна робота щодо лікування та реабілітації військових, які повернулись з війни на Сході. Головний лікар з ентузіазмом сприйняв пропозиції від експертів по доступності, адже вони елементарні та не потребують великих коштів.
Я так думаю, как и в любом медичному закладі, естественно, женщины на візках тоже потрапляють, и тоже мы ими занимаемся и лікуємо їх.
Ну, как вы смогли тут пройти посмотреться, что стараемся создать условия, хотя не все гладко, але с проблемными вопросами работаем и поднимаем эти вопросы на более высоком уровне, чтобы давали финансирование на переобладнання і обладнання именно для людей з особливими потребами.
Жінка на візку або людина похилого віку. Зробити її життя без резервації та приниження. Саме таке завдання ставлять експерти по доступності.
Важливим аргументом є дійсно співпраця громадських організацій з керівництвом. Тому що багато речей, наприклад, ми сьогодні розмовляли з Павлом Журбенко, да, головний лікар шпиталю, він сказав, багато елементарних речей, які не вимагають грошей, ми просто не знаємо. Тому ми їдемо, консультуємо, надаємо інформаційні послуги.
Самі фахівці заповнили анкети із рекомендаціями та зауваженнями щодо доступності медичних установ міста Бердичева.
А далі про тему, яка з роками мимоволі стає все віддаленішою і призабутою. Але от сумний артефакт лишається. Це радіаційно забруднені території внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І ніби й крапки над «і» розставлено, і факти виявлені, а чорнобильський біль і дотепер відчутний. За кілька тижнів в Україні та й світі вшановуватимуть 30-ті роковини пам'яті жертв аварії на Чорнобильській АЕС. А вже тепер у Житомирі відкрито виставку «Дзвони пам'яті Чорнобиля». Бо нічого так не оживлює спогади, як світлини. Тему продовжує Олена Кучмій.
26 квітня минає 30 років від дня найбільшої техногенної аварії в історії людства – вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної електростанції. Чорнобиль не лише технологічна катастрофа, це й людська катастрофа, вплив якої відчутний і донині. Від аварії постраждало до 10% населення України. Житомирщина має найбільшу серед регіонів України кількість громадян, які мають статус постраждалих. Цього місяця заплановано чимало заходів, присвячених Чорнобильській катастрофі. В Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відбулось відкриття фотовиставки «Дзвони пам'яті Чорнобиля». Світлини збирали з усієї області.
Общавшись с нашими работниками библиотеки Ольжича, они мне подсказали: у вас очень хороший материал, давайте сделаем выставку. Фотографии. Фотографии я брал, в общем-то, честно говоря, все, в основном сначала только из интернета, а потом мы поняли, что нужно своих житомирян искать. И мы начали искать. У нас 136-й полк, самая большая организация, которая выполнила громаднейший объем работы на Чернобыле. Брали у них. Затем у нас был сводный отряд гражданской обороны Житомирской области. То же самое, они дали материал.
Ну и так брали материал у кого могли.
Тематична виставка складається з декількох розділів. Це героїчні дії пожежників, запобігання поширенню аварії працівниками станції, виконання завдань ліквідації аварії військовими частинами та евакуація населення. Більшості людей, які брали в цьому участь, з нами вже немає, а ті, хто лишився в живих, з жахом згадують, як все відбувалось.
Одним із елементів цієї виставки є учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС 136-го інженерного полку, командиром якого я був. І вже на другий день приступив до виконання задач. Це перше було проведення інженерної розвідки на території і станції, і в 10-30-кілометрові зони. В подальшому виконання задач так як полк інженерно-дорожньо будівний, мостобудівний. І вперше йому поставлена була задача виконати будівництво дороги об'їзної дороги Лільов-Копачі з твердим покриттям 5,8 кілометрів. І одні підрозділи цього полку, дорожні два батальйони, в самий короткий термін, протягом 20 днів цю об'їзну дорогу построїли.
Попри те, що минуло стільки років відтоді, як сталася техногенна аварія, очевидці й досі не все говорять на камеру. Про чорнобильські наслідки люди дізнались значно пізніше.
Дійшла справа до виселення, то пройшов цілий місяць. І люди жили, не знавши про істинний стан справ. І, на жаль, ніяких офіціальних документів за ті 3 роки послідуючі, що я працював після аварії в Народицькому районі, не було жодного офіційного документа. У нас виникла проблема по дітях ще до переселення. Ми ставили питання про те, що в дітей є гіперплазія, тобто зміни в щитовидній залозі. І от один високопосадовець із Міністерства охорони здоров'я задав мені запитання, а звідки в цьому ви впевнені, що це є факт наслідків після аварії? Я визвав до себе головного лікаря районної лікарні і задав йому: Леонід Гнатович, скажіть, будь ласка, а які були в нас показники по гіперплазії до аварії? На жаль, таких обліку такого взагалі не велося. Тому що будь-що доказувати про те, що було до аварії і після аварії, було дуже складно.
Представники обласної влади подякували ліквідаторам за організацію фотовиставки, за те, що пам'ять жива і буде вічно жити. А соціальний захист учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, інвалідів-чорнобильців є одним з пріоритетних. Всі бажаючі можуть відвідати фотовиставку до 15 квітня. Олена Кучмій, Сергій Базилюк спеціально для програми «Акценти».
Такими були акценти минулих 7 днів. Весняне тепло безумовно посприяє відпочинку і сподіватимемося, що наступний тиждень принесе гарні теми і тенденції. А ось інформаційні акценти тижня розставлятимемо у цій студії рівно за 7 днів. Дякую, що ви з нашим каналом. Хай щастить!